Ми сьогодні знов в лісі, знов збираємо гриби і зупинилися ось показати вам, яка краса. Бачите? Це Карпати, Западні Горгани. Ми сьогодні неподалік Мисловки, Івано-Франківська область. Ось як красиво. Дуже тихо. Забралися високо вгору. <laughs> Назбирали опеньок. Такі гарні, красиві, молоденькі. Одного білого знайшли. Ну, ще ми ще не йдемо додому, будемо ходити, шукати. Може, щось ще знайдемо. Ось бачите, облака чухають животики свої об гори.